Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми розглянемо список найкращих книг з історії світу від сайту village life крапка biz, які доступні українською мовою. Якщо вас цікавить історія, миттєво підписуйтесь на наш канал і не пропустіть жодного цікавого огляду. Розпочнемо. Почнемо з першої книги в нашому списку. Історія запорізьких козаків, книга номер один від Яворницького. Ця книга – детальне дослідження внутрішнього побуту запорізької громади і включає в себе аналіз походження козацтва, їх соціально-економічний устрій та природні умови Запорізької Січі. Наступна книга «Сапіенс. Людина розумна. Коротка історія людства». Це графічна адаптація бестселера Ювала Ноя Харарі. Вона надає читачам захоплюючий і ілюстративний переказ історії людства від доісторичних часів до сучасності. Тепер перейдемо до книги «Історія Європи. Український погляд». Ця книга допомагає нам зрозуміти, як Україна співвідноситься з Європою та яку роль вона відіграла у формуванні національної ідентичності. Наступна книга «Міцний альянс. Історія НАТО й глобального післявоєнного порядку». Вона розповідає про історію організації Північноатлантичного договору та її роль у післявоєнному світовому порядку. Ми надаємо вам коротку інформацію, більш детально описується за посиланням в описі під відеороликом. Переходьте, читайте, там буде більше інформації. Також буде посилання на придбання зацікавленої вами книги. Переходимо до історії світу від найдавніших часів до сьогодення. Ця книга включає аналіз багатотисячолітнього періоду історії людства та дозволяє подивитися на історію з нового ракурсу. Далі в нашому списку книга «Історія європейської цивілізації. Епоха Відродження». Вона досліджує період п'ятнадцятого-шістнадцятого століття в європейській цивілізації та його вплив на розвиток науки, техніки, філософії та мистецтва. Далі розглянемо велич і ницість, історію Вінстона Черчилля та його сім'ї під час Другої світової війни. Ця книга захоплює реалії того часу та долю видатного лідера. Більше інформації ви дізнаєтеся за посиланням в описі відеоролику та закріпленому коментарі. Міскойменник. Фальшива історія Великої війни. Вона розкриває історичні фальсифікації та неправдиві подання про Другу світову війну.
Наостанок ми маємо для вас книгу «Історія європейської цивілізації середньовіччя». Вона досліджує складний період середньовіччя та його вплив на європейську цивілізацію. Це лише кілька книг, які допоможуть вам краще зрозуміти історію світу. Щоб дізнатися більше та придбати будь-яку з них, перейдіть за посиланням в описі під відео або в закріпленому коментарі. Не забудьте залишити коментар зі своїми враженнями та іншими книгами, які вас зацікавили. Пишіть також свої добірки в коментарях, ми розглянемо їх і додамо їх. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися та стежити за новими відео. Ставте лайки, до зустрічі на нашому каналі. Також відвідуйте наш сайт village life крапка biz.